У мене є подруга, її звати Жанна. Ну, як вам сказати, вона трошки странна. Вона в нас духовна і просвітльонна, але діяльність її, ну, не дуже законна. Вона гуру, коуч і експерт з медитації. У неї душа із високих вібрацій. Вона бачить ауру і чистить карму, лікує застуду і зцілює травми. Вона веде блог успішного успіха. Там яхти, курорти, квартири і бехи. Там півляма ботів, що прийшли з гівевеїв. Духовний наставник. Це тільки про неї. Вона викладає різним дівчаткам, як правильно сісти і дихати маткою, як правильно мислити, як долать страхи, і все, що потрібно, це стати на цвяхи. Вона обіцяє, що з нею крок за кроком відкриються всі енергетичні потоки: фінанси, кохання, сім'я і кар'єра, енергія розкоші вже в атмосфері. Єдина умова, щоб забути про злидні, це скинути їй пару тисячок гривнів. І ви їй повірте, це нормальні ціни, бо у ваше життя прийдуть нові зміни. Ви станете впевнена і успішна, найкращим експертом у будь-якій ніші. Проявленість — ось що насправді важливо. Ти можеш і будеш жити красиво. А головне, мої ви хороші, усе, що вам треба, це думать про гроші. Забудь про роботу, забудь слово «треба», вони будуть падать на вас прямо з неба. А якщо раптом це не спрацювало, то ви недостатньо медитували. Та тільки для вас в неї гарні новини. Вона запускає курс «Заробляй щохвилини». Курс дуже цінний і дуже душевний, тому і ціна, відповідно, у євро. Купуйте пошвидше, щоб стати мільйонером, бо всі ваші сумніви – це просто бар'єри. Вона кожен раз їм все це обіцяє. Невже непонятно, вона ж на вас заробляє. А люди ведуться і курси купляють, а вже через місяць і свої запускають. І справді, напевно, не зникне ніколи це інфошахрайське замкнене коло.